І долучається до нашого ефіру Василь Фурман, заступник голови Ради Нацбанку України, доктор економічних наук. Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Василю, якщо обговорювати економічний фронт, і, зокрема, от ті події, які зараз відбуваються, зокрема, бачимо, що гривня дещо зміцнюється. Натомість бачимо ми, що невтішні прогнози від, економ... від Мінекономіки, адже погіршило воно прогноз зростання В В П України цьогоріч до одного відсотка, слідом за ним і Нацбанк під цим прогнозом підписався. Скажіть, будь ласка, як це все позначиться на українцях і на нашій купівельній спроможності?
Дивіться, тут давайте так, перше, прогноз, який робив Кабмін, це десь було всередині минулого року, коли там планувався бюджет двадцять третього року. І зрозуміло, що за той проміжок часу пройшло дуже багато різних подій і, скажімо так, будь-які прогнози, які і тоді, і зараз вони робляться, вони робляться в умовах високого рівня невизначеності. І ми тоді не знали, наприклад, що ворог буде робити енергетичний терор проти нашої держави. І це дуже негативно відобразилося на показниках зростання нашої економіки. І потім зрозуміло, що, ну, якщо ми говоримо про цей рік, то спочатку Національний банк оновив свої прогнози на цей рік, і, ну, згідно прогнозів на Нацбанку, там зростання економіки буде там близько нуль цілих п'ять десятих відсотків. Ну, а потім і вже Кабмін е, зменшив свій прогноз з трьох відсотків до близько одного відсотка в цьому році. Але е, коли Нацбанк робив і прогноз свій, тобто він зазначив про те, що він може змінюватися, ну, наприклад, в кращу сторону, але для цього потрібні, наприклад, і які умови потрібні. Тобто, ну, наприклад, якщо швидко завершимо війну, якщо ми почнемо швидко відбудовувати нашу економіку, і для цього буде необхідний фінансовий ресурс, наприклад. Якщо, наприклад, ну, а от якщо ми говоримо про макроекономічну стабільність, то це дуже важлива умова, над якою дуже сильно опікується наш Національний банк України, але ми бачимо, що завдяки професійним діям Національного банку України ми сьогодні маємо макроекономічну стабільність, ми маємо валютну стабільність в нашій державі. Ну і ви самі сказали на початку передачі про те, що гривня посилюється. Да, ми сьогодні бачимо протягом уже декількох неділь гривня дійсно посилюється, це радує, але це не просто так. Тобто це, ну, які фактори впливають на посилення гривні, тут не можна сказати, що це один фактор. Тут цілий комплекс факторів. І ці фактори, ну, можна сказати, що ще вони почали діяти, наприклад, з минулого року. Ну, наприклад, це дії Національного банку. Які саме дії Національного банку? Ну, наприклад, коли ми почали боротися, пам'ятаєте, що з картковим туризмом, ми його побороли, наприклад, якщо або, або мінімізували, скажімо так, мінімально, тому що він сьогодні не є ефективним, коли офіційний курс тридцять шість і шість, він відрізняється від готівкового, який є незначний, тому там економіка карткового туризму мінімальна є, але Нацбанк постійно вживає відповідні дії.
Пане Василю, а можна, а можна на прикладному, пане Василю, можна на прикладному рівні питання вам поставити в контексті, тому що ну, от, от те, що може пересічно українця хвилювати.
Е, є ще,
От дивіться, був прогноз скажімо так, на двадцять третій рік на середину, середньорічний прогноз і на кінець року, пам'ятаєте, сорок два, плюс-мінус навіть там до сорока трьох хтось говорив, що може дійти. Потім ви самі сказали, що ніхто не прогнозував такої ситуації, якою може бути в подальшому там і на початок року, і на кінець двадцять другого, і дещо картина змінилася. Але ж курс в певний час зріс до сорока трьох з половиною гривень за долар, так? Зараз він відкотився вже менше сорока. І тепер передумов нібито, що він буде підвищуватися, немає. А, то виходить так, що люди втратили. От яка на прикладному рівні була б порада у вас на тепер, що робити людям, у кого є хоча б там якісь вільні гроші, вони би хотіли їх зберегти?
Подождіть, вибачте, а чому люди втратили? Е, якщо, умовно, у вас зарплата, до речі, у мене зарплата в гривні, і е, ви отримуєте в гривні. Якщо ви, наприклад, ще там місяць назад е, курс був, умовно, там сорок плюс е, за один долар, а сьогодні ви можете купити долар там по тридцять вісім плюс копійками якимось. Тобто, ну, в доларовому еквіваленті ви можете купити більше долару.
Але рік назад курс був двадцять сім.
Тому я не вважаю, що люди втратили. Другий фактор, коли гривня посилюється, ми таким чином впливаємо і на темпи нашої інфляції. Інфляція в нашій державі, знову ж таки, вона пройшла пік, вона достатньо немала. Тобто, якщо говорити про минулий рік, вона була на рівні двадцять шість і шість, але ми бачимо, наприклад, уже по лютому, що вона вже там менше двадцяти п'яти відсотків. І я дуже надіюся, що цей тренд буде йти на зменшення. І за прогнозами Національного банку України, інфляція в цьому році там вона буде складати трохи менше там, дев'ятнадцять відсотків, тобто вона буде зменшуватися. Тому, а це позитивно також, тому що що таке інфляція? Це простими словами для простих громадян, як ви просите, зростання цін. Чим менше зростання цін, тим краще людям, тому що вони можуть купити більше. А щодо долара, просто ще раз хочу повернутися, тут цілий комплекс е, чинників, які впливають на посилення української гривні. Просто ще раз, дії Національного банку. Сюди також можна віднести другий важливий чинник – це сезонний фактор. Гривня зазвичай гарно себе почуває, є весною. Ну, зокрема, наприклад, там аграрії продають там долари, зокрема, для того, щоб здійснити успішну посівну кампанію е, і так далі. Третій чинник – це е, значна міжнародна фінансова допомога. І з іншого боку, це мінімальна, а в цьому році взагалі відсутність Національного банку в монетизації нашого бюджету. Тобто, простими словами, друкування грошей Нацбанком для бюджетних видатків. Чим менше буде робити цих такої операції Нацбанк, тим краще буде для гривні і тим менше буде наша інфляція. І, до речі, також четвертий фактор ми бачимо про те, що покращились інфляційні, девальваційні очікування наших громадян. Тобто ми більше довіряємо гривні. І, до речі, за давайте так, беремо цей навіть двадцять четверте нуль другого минулого року і станом на сьогодні, тобто за місяці Великої війни, то залишки коштів фізичних осіб банківської системи просто збільшились близько сорока відсотків. Люди довіряють банківській системі. Тому те, що гривня посилюється, це нормально, це якраз професійні дії Національного банку. Да, так, ми маємо значну міжнародну фінансову допомогу, яка нам допомагає надійно тримати фінансову оборону, але разом з тим це воно все в комплексі. І те, що гривня посилюється, ну, я, я вважаю, якщо ви з вашого запитання, це був мінус, а мені здається, це плюс.
Ви говорите про те, що люди більше зараз довіряють гривні, але люди і також вірять тому, що вони бачать на цінниках. А на цінниках вони в супермаркетах бачать, що все одно ціна яєць не опустилася нижче п'ятдесяти гривень. І те ми зараз говоримо за там не найвищий гатунок. Там яйця все одно сягають подекуди вісімдесят з гаком. Ось зараз відкрила і дивлюся цінник від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти з гаком. Того року Великдень яйця були по десять гривень. На цього року чи можливі такі дива?
Дивіться, те, що, ну, я також чув прогнози, знову ж таки, це моя особиста думка, що дійсно а, ціни на яйця мають зменшуватися. Просто як, як, яка буде ціна на яйця, я зараз чітко не можу сказати. Просто я чув, ну, наприклад, той же самий зовсім інший товар, енергетичний товар – це ціна на газ. Тобто я пам'ятаю, що минулий рік найвища ціна на газ, вона була три тисячі п'ятсот доларів за тисячу кубометрів. Станом на сьогодні вона складає менше, ніж чотириста доларів за тисячу кубометрів. Тобто, тому якраз, тобто, да, це ринок, такі є коливання, тобто є чинники світові, які на це все впливають. На, якщо ми говоримо про Україну, то тут величезний чинник, який впливає на нас на ціни, це війна. Але разом з тим, повірте, двадцять шість і шість по результатам минулого року для нашої держави це дуже крутий показник, і це величезна заслуга Національного банку в тому, що ми маємо таку низьку інфляцію, тому що, наприклад, ну, в тих же самих країнах Прибалтики інфляція там більше ніж двадцять відсотків, в Молдові, яка не воює, і Прибалтика не воює, більше ніж тридцять два відсотки, в Туреччині там близько вісімдесят відсотків, в Великобританії, це країна Великої Сімки, інфляція станом на сьогодні одинадцять відсотків, розумієте? І з іншого боку, навіть проста інформація, там читав про Великобританію, в них є дефіцит з овочами, фруктами, є обмеження, коли великі супермаркети не можуть продавати свіжі продукти, там, ну, є ліміти деякі просто. І вони дивуються а, тому, що в Україні полки супермаркетів повні тими продуктами, які є. А які чинники впливають на дефіцит і на велику інфляцію саме в Великобританії, тобто це великі ціни на енергоресурси, які в нас є. До речі, у нас ціна завдяки державній підтримці, в нас же ціни не змінилися, ну, на енергоресурси, якщо ми говоримо там для населення, просто, ну, і так далі, чи, чи там на електроенергію, хоча б там за минулий рік. Тобто, зрозуміло, що зараз ідуть дискусії щодо необхідності зміни цін, але це буде там у цьому році.
Дякуємо вам за ваш аналіз. Василь Фурман, заступник голови Ради Нацбанку України, доктор економічних наук.
Дякую вам.